двадцять четверте листопада, сонечко на кінець-то виглянуло. Послухайте, як пташки співають, якщо вам чути. Краса. А ми приїхали покачати водичку з колодязя, пересадити деякі рослинки, ну і взагалі протопити, дров набрати. Ось така краса. Так, пташки дуже радіють сонечку і вирішили пощебетати, погомоніти, поспілкуватися. А ми послухаємо. А я ось стала у цій самій точці, що вчора показувала відео за п'ятнадцяте жовтня. І ось двадцять четвертого листопада знімаю. Але тоді було гарніше. Листя різнокольорове, все таке кольорове і барвисте. А зараз вже все голе, ще й ворона десь там гавкає. Ось так. <laughs> Як насміхається нібито.